Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал я почну з самого кінця, з вердикта. Якщо у вас і гра, і відеокарта підтримують DLSS 4, як от, наприклад, відеокарта Asus TUF RTX 5080 16 ГБ OC, то DLSS для вас перемагає. Ця технологія краща, стабільніша і поширеніша за FSR. Якщо ж у вас немає доступу до DLSS, обирайте FSR, як от на Asus TUF RX 9070 XT на 16 ГБ. І не сумуйте, бо DLSS не настільки краща за FSR, щоб домінувати, як раніше за часів перших поколінь. Якщо у вас є лише доступ до Intel XeSS, теж непогано, менш стабільно, але все рівно непогано. І це все. Відповідь на те, що краще, проста. Все ситуативно. Якщо ваша гра не підтримує DLSS 4, яка вам в біса різниця, чи краще DLSS за FSR? Якщо у вас відеокарта підтримує лише Intel XeSS, яка вам різниця, чи краще XeSS чи FSR? Чому? Бо, на щастя, на момент, по суті, четвертої ітерації методів генерації кадрів силами штучного інтелекту, якість у всіх них дуже схожа. Настільки, що ви навряд чи зможете відрізнити три картинки, якщо я приберу підписи. А якщо зможете, то це відео не для вас. Але окей. Якщо вердикт затверджено, призові місця видані, глядачі вже набили рота попкорном і хочуть піти помаленькому, чому відео до сих пір йде? А тому що до DLSS, FSR і XeSS можна ставитись двома шляхами. Ви або казуальний геймер, як, наприклад, я, бо я не кіберкотлет і в іграх просто розслабляюсь поміж роботи на екрані 16-дюймового ноута Asus, або ви повна протилежність, прискіпливий, вибагливий з будь-яких причин естет, який або принципово проти генерації кадрів штучним ідіотом, або ненавидить артефакти, або просто фанбой, який біситься, що в якійсь грі DLSS є, а FSR немає, бо FSR настільки ж краща. Якщо ви казуал, ви просто вмикаєте генерацію кадрів, і гра відчувається приємніше. Ви не задумаєтесь настільки, вам все рівно на артефакти. Я коли граю в Call of Duty, ви думаєте, мені не все рівно на залишкові рухи або деформацію сіток та фоні. Ні, мені важливий FPS. І так, у всьому є межа. Stalker 2, наприклад, з невірно налаштованим DLSS робить оптичні приціли майже неоперабельними. Але загалом казуали – це казуали. Це не образа, це просто стиль гри. Я казуал. І тут вже все рівно, чи у вас Asus TUF RTX 5080 16 ГБ OC, чи Asus TUF RX 9070 XT. Ви просто сидите, кайфуєте і граєтесь. Якщо ж ви не казуал, може трішки навіть суперзадрот, о, ви думаєте про те, де, скажімо, DLSS просідає.
Де є ще недоліки і які підводні камені? Наприклад, Intel XeSS значно менш поширена, аніж аналоги, просто тому що у Intel і даних на тренування менше, і відеокарт менше, і драйвери менш стабільні. Ну бо просто даних для тренування менше. Безумовно, ці драйвери значно, неймовірно більш стабільні, ніж були раніше за першого покоління, здається, Battlemage. І наближаються вони до ідеалу, вони дуже близькі. Плюс нові бюджетки просто абсурдно круті, але XeSS все ж просідає. Але ви не забудьте написати в коментарях, що молодші версії FSR взагалі-то працюють і на відеокартах Intel, щоб я в коментарях відповів, що апаратно прискорені моделі майже завжди стабільніші та кращі за програмно прискорені. А і доки ви там, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Підтримка в нас чудова буде коментарем, але може навіть фінансово. Я нарешті облаштувався на новій студії і скоро розповім вам про три найкращі частини Call of Duty для гри з ботами, деякі навіть з офлайном, ну і інші ексклюзивні фішки. І все це по ціні від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Ну і це його. Якщо ви думаєте, що я закінчив про DLSS і FSR, то ні. Треба поговорити про затримку введення. Якщо хтось не знає, що це таке, це коли ви натискаєте кнопку і персонаж в грі робить дію. Чим більше час між натисненням і дією, тим більша затримка введення. Так от, проблема генераторів кадрів у тому, що всі вони збільшують FPS, але погіршують затримку введення, що насправді очевидніше, ніж ви думаєте. Ну тобто системі треба певний час на те, щоб відобразити кожен новий кадр, і щоб зреагувати на нове введення мишкою і клавіатурою, або геймпадом, якщо ви цейво. Ну тобто, щоб відобразити 60 FPS, вашій пекарні треба кожні 16 мілісекунд показувати нову картинку. За скільки зреагує фінальна картинка на клік мишкою, точно невідомо. Це залежить і від мишки, і від системи, і від монітора, і від гри, і навіть від якості USB. Ця тема насправді дуже глибока і складна. Суть у тому, що чим кращий таймінг реакції гри на ваше введення, тим гра відчувається плавнішою. Не виглядає, а просто відчувається. І навпаки, DLSS, FSR та XeSS не просто не зменшують input lag, вони його додають, тому що їм треба певний час, щоб вставити між растровими кадрами фейкові генеровані. Це так званий overhead, прямого перекладу українською, на жаль, немає. Але запитання: наскільки вам важливий максимально мінімальний час введення, якщо ви фізично не можете зреагувати на занадто малий? Бо навіть FPS, чим він вищий, тим важче помітити різницю. Тобто 60 і 165 FPS різниця колосально титанічна, 165 і 240 майже нульова. І з часом введення може бути так само. І так само, як неприємно гратись в гру, де менше 30 кадрів на секунду, або є ривки і просадки, так само і затримка введення, занадто мінімальна або нестабільна, просто вбиває ваш кайф. Але після певного моменту вона стає просто непомітною. І просадки в ній значно важче помітити, аніж просадки FPS. Але після певного моменту, якщо вона достатньо низька, вона просто перестає бути помітною. І просадки в ній значно важче помітити, аніж просадки FPS. Тобто, підсумовую, навіть якщо DLSS збільшить затримку, він може збільшити її значно менш помітно, аніж збільшить FPS. Тобто, трохи маленький мінус, який може бути навіть непомітним, але величезний плюс, бо очам легше помітити біду, аніж руці її відчути. Плюс вплив DLSS на затримку введення частково компенсується через nvidia reflex. Не всюди, але частково. А для FSR, Stalker 2, наприклад, є моди, які оптимізують це діло, затримку введення. Тепер, про що я не розповів і не розповідатиму в цьому відео. Про конкретну реалізацію та підводні камені цих технологій в Asus TUF RTX 5080 на 16 ГБ OC та Asus TUF RX 9070 XT. Також я не розповім про додатковий апаратний генератор кадрів, який є і у DLSS, і у FSR 4 і 4 відповідно. Про вплив цього генератора кадрів на використання відеопам'яті і на енергоспоживання системи я теж не розповім. Якщо вам цікаві саме ці нюанси, пишіть обов'язково в коментарях. І якщо коментарів буде багато, я зроблю другу частину. Можете також написати, за яку технологію ви особисто вболіваєте. Я вболіваю за Intel XeSS, бо я дуже хочу, щоб Intel завоювала якомога більше ринку відеокарт і стала повноцінним гравцем проти AMD та Nvidia. Бо чим більше конкуренції, тим вигідніше користувачам. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку, по-перше, компанії Nvidia за надані семпли, по-друге, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також, по-третє, київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізаторів для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!